Технологія, такий результат. І можна почати, говорити, є, ми починаємо виробляти якийсь кінцевий продукт. А є навчання перевернути клас. І коли я вам розказую від збитої рамки до отримання першої краплі меду. Але може бути зворотній зв'язок. Зараз Андрій Миколайович демонструє, які види і сорти меду є. Ми визначаємо їх, оцінюємо. А далі під час навчання буде сказано в темах, що, як, коли треба робити, щоб його отримати. Є продукт. Які, Андрій Миколайович, представлені тут продукти?
Тут представлені меди з пасік Хмельницької та Київської області. Тобто це в загальному це сім пасік. І зараз будуть учасники курсів куштувати і вгадувати, чи вгадають, чи ні, вже я скажу. Але в кінці курсів кожен повинен і по запаху, і по смаку визначати, чи справжній мед. І в майбутньому, коли він буде працювати, продавати мед, можливо, він буде в когось купувати мед, він повинен перед тим, як купити в когось мед, там для перепродажу, наприклад, він повинен визначити, сказати: от, оцей мед я в тебе беру, а цей ви отримали, наприклад, якесь відро меду, ви одразу розумієте, що він, наприклад, не справжній. Що ви ніколи не попали на ці. Тобто глибину, глибину, бо це основний продукт. З пилком, наприклад, полегше, там з воском також. Але мед — це такий основний продукт, який пасічник має відчути саме цей смак і запам'ятати на все життя. І бути от справжнім пасічником. І коли до вас прийде критикувати якийсь інший пасічник, ви можете йому стільки розказати, що він просто піде і буде мовчати. Тому зараз кожен пробує. Кожен, да, давайте кожен і по кожному зразку. І будете казати, я буду казати так чи ні. От ви почали з темних медів. Темні меди — це ті меди, які не підходять для зимівлі, наприклад.
От бачите, вже підхід. Для споживання, користь для людини і для бджіл.
Не куштував, да, раніше?
Ні, не куштував.
Нема варіантів.
Ну, це знаєш, що акація.
Так.
Соняшник.
Ну, може бути, так. Да.
Це не знаю.
Так, а це не знаєш, так? Да? Куштуй далі.
Бо там люди дуже класні. І взагалі нестандартні.
Оце не зрозуміло зовсім.
Карамельки напевно.
Гривна грам продається.
А?
Це нормально. Ну, там є такі мед, які гривна грам продається.
Одна грама, 1 гривня, да. Є тут такий мед.
Є?
Да.
Нічого собі.
Можна і дорожче. Можна і дорожче, то типу не знати.
Да, до речі, оце саме вони. Угу, правильно. Бо я сам засумнівався, є схожий меди. Думаю, треба скуштувати.
Це липовий, Андрій.
Ні, давайте пробуйте. Беріть, там. Та давайте всі, щоб.
Це, мабуть, липовий.
Де це гривна грам?
Ви всі.